О друга годині сімнадцять хвилин російські солдати відступали після своєї останньої перемоги, не підозрюючи, що українська команда мисливців вбивць слідує за ними всього за кілька миль позаду. Всього через п'ятнадцять хвилин ця славна перемога мала стати останньою для Росії. Кількома годинами раніше масивна російсько-північно-корейська атака дронів вдарила по пункту евакуації цивільних біля Сунумі, також знищивши український склад дронів у вигляді удару на одна ціла дві десяті мільйона доларів. Тепер переможні підрозділи відступали, зарозумілі, незахищені та йшли просто в цифрову засідку. Українське командування не вагалося, негайно відправивши команду мисливців-вбивць для переслідування ворога, що відступає. Це був мобільний пусковий підрозділ, що працював з двох непримітних вантажівок, які прослизнули через кордон. Їхньою зброєю був рій з п'ятдесяти F P V-дронів Wild Hornet вартістю триста тисяч доларів, керований спливаючою мережею, що не піддається глушінню, створеною п'ятьма спеціальними командними дронами. План був майстер-класом цифрового обману. Спочатку десять дронів-приманок мали помчати до ворожого електронного щита вартістю сто мільйонів доларів, змушуючи його розкрити свою позицію та витрачати енергію на примари. Потім, коли щит буде відвернутий, справжній рій завдасть удару, перетворивши найбільшу силу Росії на її фатальну сліпу зону. Дві години двадцять п'ять хвилин. Дві вантажівки КАМАЗ, на боках яких були вицвілі логотипи місцевої лісозаготівельної компанії, зупинилися на багнюкуватій лісовій стезі за вісімнадцять миль всередині російської території. Протягом сорока секунд весь пакет шістдесяти п'яти дронів, приманки, атакуючі та командні вузли, піднявся в повітря. Замість того, щоб піднятися, рій опустився, прижимаючись до засніженої землі на висоті всього п'ятдесяти футів. Слідуючи попередньо спланованим маршрутом, вони використовували саму землю як щит, ковзаючи над замерзлими руслами струмків та плетучись між скелетними гілками зимового лісу. На цій висоті вони літали нижче радіолокаційного горизонту, фактично невидимі для систем великої дальності, розроблених для виявлення літаків та ракет. Це просте правило фізики. Системи Росії вартістю мільярди доларів не могли його порушити. Їхні потужні радари можуть відстежувати ракети в космосі, але вони не можуть бачити крізь заморожений схил пагорба. Дві години тридцять одна хвилина. Десять дронів-приманок Дербер відокремилися від основного рою. Вони раптово піднялися на висоту одного тисячу футів, навмисно розкриваючись на радарі, і почали транслювати підроблений електронний сигнал, ідеально імітуючи політ іранських дронів Шехід сто тридцять шість, високопріоритетну загрозу, на яку російські екіпажі протиповітряна оборона завжди реагують надмірно. Приманку взяли. Система «Красуха» чотири вартістю сто мільйонів доларів ожила, випустивши титанічний вибух електромагнітної енергії по всьому сектору. Спочатку прийшло широкосмугове глушіння, стіна електронного шуму, розроблена для перевантаження всього в повітрі.
Коли цілі не впали, паніковані російські оператори переключилися на точкове глушіння, зосередивши всю потужність системи на десять маленьких точках на своїх екранах. Це було тактичним еквівалентом використання бомби бункеробійника для знищення одного солдата, катастрофічна трата енергії. Всього за сорок секунд система використала достатньо енергії, щоб живити п'ятдесят американських будинків протягом дня, все для того, щоб збити десятьох дронів по сто доларів кожен. Коли приманки завершили свою самогубну місію, вони закоротили і впали з неба. Що важливіше, Красуха чотири щойно зробила дві катастрофічні речі. Вона прокричала свою точну позицію українським сенсорам, і вона увійшла в критичний сорок п'ятисекундний цикл перекалібрування після такого масивного енергетичного розряду. Для справжнього рою, що був тепер всього за вісьмох миль, це була не просто відкриті двері. Це було офіційне запрошення. Дві години тридцять три хвилини з Красухою, що осліпла, настав час випустити справжню зброю місії. П'ять командних дронів. Нова система під назвою «Баба-Яга». Їхня робота полягала не в атаці, а в командуванні. Піднявшись на висоту двісті футів, п'ять Баб-Яги стали мозком рою. Разом вони сплели невидиму мережу зв'язку, що не піддається глушінню над полем бою, приватну військову п'ять джі мережу, створену за секунди. Оператори тепер мали ідеальний, кристально чистий зв'язок із п'ятдесят F P V-дронами Wild Hornet, що наближалися до їхньої справжньої цілі – радара виявлення небу. Бойові частини провідного Hornet були розроблені для іншого виду вбивства – доставки потужного електромагнітного імпульсу з близької відстані. Цей вибух невидимої енергії був спрямований не на сталеву антенну радара, а на його електронний мозок, чутливі схеми глибоко всередині. Всередині російського командного пункту дисплей небу не вибухнув. Він просто почорнів. Ось чому це був смертний вирок. Небо – це радар виявлення. Його єдина робота – сканувати небо, знаходити загрози, а потім передавати ці дані наведення до фактичних систем озброєння, ракетних пускових установок і зенітних гармат. Без небу ця зброя сліпа. Подумайте про це так. Небо – це розвідник, який знаходить ворога. Ракетні установки – це снайпери. Вивівши з ладу розвідника, Україна щойно зробила кожного снайпера марним, і решта рою все ще наближалася. Дві години тридцять чотири хвилини, осліплений і в паніці, російський командир зробив єдиний можливий вінок – активувати останній шар оборони. Він більше не покладався на складні системи. Це була відчайдушна відповідь грубою силою. З замаскованих снігових бункерів, що оточували головний комплекс, тридцять дронів-перехоплювачів безпілотний літальний апарат північнокорейського виробництва піднялися в нічне небо. Це не були незграбні розвідувальні дрони.
Безпілотний літальний апарат був спеціально створеним вбивцею, п'ятдесятифунтовим літаючим бульдогом, розробленим для однієї речі – бою дрон проти дрону. Озброєні пускачами сіток і близькодіючими повітряними боєприпасами, вони кинулися вперед, щоб зустріти вхідний український рій. Небо, раніше тихе, спалахнуло хаотичним тривимірним ножовим боєм. Українські «Хорнет», створені для швидкості та точних ударів по наземних цілях, тепер були змушені вступити в високошвидкісну гру в курку з дронами, розробленими для полювання на них. Відеопотоки назад на українських командних вантажівках стали запаморочливим розмиттям ухильних маневрів, майже промахів і нудотних перешкод втраченого з'єднання. Оператор виругався, коли його екран почорнів. Ще один «Хорнет» зник, потім ще один. Потім стало гірше. Коли повітряний бій бушував, увімкнулися системи точкової оборони комплексу, які не покладалися на дані небу. Дві турелі «Панцир» С один, остання лінія оборони, почали повертатися до наближального хаосу. Їхні незалежні теплові та оптичні датчики нарешті захопили решту «Хорнет». Спочатку прийшли ракети, смуги білого світла, що емчать крізь темряву, кожна з яких є гарантованим вбивством. Ще три «Хорнет» зникли в тихих спалахах. Потім прийшли гармати. Саме повітря, здавалося, розірвалося, коли панцирі спалахнули, вивергаючи вулкан тридцять міліметрів вольфрамових снарядів зі швидкістю п'ять тисяч пострілів на хвилину. Це було як спроба пролетіти через ураган бритвених лез. Українські оператори дивилися в жаху. Козир ворога в рукаві повністю перевернув столи. Їхній рій знищувався, потрапивши між безпілотний літальний апарат перехоплювачами зверху та буквальною стіною непроникного вогню від панцирів знизу. Шлях до їхніх основних цілей був заблокований бурею сталі. Вікно можливостей не просто закривалося, його захлопували і заварювали на місці. Дві години тридцять п'ять хвилин, з точки зору українських операторів, місія перетворювалася на катастрофічну невдачу. Але цей хаос, ця відчайдушна багатошарова оборона була саме тим, на що вони планували. Це не була невдача. Це був тригер для фінальної фази. Дрони Баба-Яга були цифровою імунною системою. Протягом останніх шістдесяти секунд, поки дрони активувалися, Баби-Яги робили більше, ніж просто передавали сигнали. Вони слухали, аналізували та розшифровували командні частоти ворога в реальному часі. І вони знайшли те, що шукали. На екранах оператора спалахнула нова іконка, намальована аналізом Баби-Яги. Це була одна непримітна командна вантажівка, припаркована за п'ятсот ярдів від головного комплексу, мобільна станція управління для всього флоту дронів-перехоплювачів. Це був стовбур мозку козиря ворога в рукаві. Наказ був даний. Баби-Яги випустили свою вторинну зброю, сфокусований високопотужний вибух електронного шуму, націлений конкретно на командну частоту дрона. Це не глушило їх.
Це переповнило їх фальшивими командами та примарними цілями. На полі бою ефект був миттєвим і вражаючим. Дрони, їхній командний зв'язок розірваний, а їхня логіка пошкоджена, почали атакувати один одного в самознищувальному балеті вогню та осколків. Одночасно український рій розділився. Десять Хорнет, спеціальний загін камікадзе, відокремилися та піднялися високо, навмисно представляючи себе як легкі цілі для турелей «Панцир». Як і передбачалося, гармати повернулися і заревіли миттєво, випаровуючи десятьох дронів у бурі вольфраму. Але протягом трьох критичних секунд турелі були заблоковані. Дивлячись вгору, їхні стволи світилися червоним від жару. Це був єдиний отвір, який потрібен був решті рою. Летячи низько та швидко, основна ударна сила прослизнула під вогневою дугою гармати. Вони ігнорували палаючі уламки безпілотний літальний апарат та вмираючи від гомони ракетної оборони. Їхні цілі тепер були повністю відкриті. Фінальні Хорнет врізалися в свої цілі. Два вдарили перший панцир. Два вдарили другий, заглушивши стіну вогню назавжди. Решта дронів, жменька бойових вцілілих, пролетіли прямо в свої основні цілі – пускові установки С чотириста у головному командному бункері. Коли останній український дрон передав свій вогняний кінець, протокол відходу вже був активний. За милі звідти двигуни двох вантажівок КАМАЗ заревіли до життя. Оператори стерли свої системи, упакували свої консолі та почали свій попередньо спланований маршрут ексфільтрації через ліс, не залишаючи жодних слідів. Шахова партія закінчилася. Все, що залишилося, це повалити короля. Дві години тридцять шість хвилин. Фінальні українські дрони зустріли свої цілі не простим вибухом, а холодним, жорстоким застосуванням фізики. Хорнет, що націлювалися на пускові установки С чотириста, були озброєні кумулятивними зарядами П Г сім В Л. Бойова частина не просто детонувала. Вона зосередила всю свою вибухову силу в єдиний розплавлений струмінь міді, що рухався зі швидкістю понад двадцять п'ять тисяч футів на секунду. Ця голка з перегрітого металу пробила пускову трубу ракети, наче папір. І в наступну мікросекунду вона вдарила твердопаливний ракетний заряд ракети сорок вісім Н шість всередині. Результатом був не вибух. Це було вулканічне виверження. Твердопаливний ракетний заряд, коли запалюється під тиском, горить при температурі понад п'ять тисяч Ф. Ракетна труба, розроблена для спрямування цієї сили вниз під час запуску, тепер стала гарматою, спрямованою на себе. Стрибок тиску розірвав сусідні ракетні труби, і катастрофічна ланцюгова реакція запалила решту трьох ракет на пусковій установці. За менш ніж дві секунди обладнання передової військової техніки вартістю сто мільйонів доларів разом з чотирма багатомільйонними ракетами перетворилося на найдорожчий феєрверк у світі, відправивши стовп білого гарячого вогню на тисячі футів у нічне небо. Одночасно дрони, призначені для командного бункера, виконали інший вид вбивства. Сам бункер був зміцнений, майже імунний до бойової частини невеликого дрона. Тож Хорнет не націлювалися на бетон.
Вони націлилися на лінію життя бункера, сильно броньовані канали, що несуть електроенергію та волоконно-оптичні лінії зв'язку з поверхні. Вибухи були хірургічно розміщені, відрізаючи бункер від зовнішнього світу. Мозок всієї мережі протиповітряна оборона щойно був хірургічно відрізаний від свого тіла. Дві години тридцять вісім хвилин. Ефект удару обезголовлення був миттєвим. Для російських солдатів на периметрі світ щойно закінчився. Небо було освітлене вулканічним вогнем їхніх власних палаючих ракетних установок. Їхній зашифрований зв'язок, колись постійний потік наказів та оновлень статусу з командного бункера, тепер був мертвою тишею. У них не було наказів, інформації, лідерства. Паніка взяла верх. Люди кинулися зі своїх позицій. Деякі бігли до хаосу, інші від нього. Дисциплінована батарея протиповітряна оборона, символ російської технологічної могутності, розчинилася в переляканому, неорганізованому натовпі менш ніж за трьох хвилини. Ланцюг командування не просто зламався. Він був випарований. Тепер вони були не більше, ніж ізольованими солдатами, що стояли в темряві, спостерігаючи, як їхня найпотужніша зброя горить. Новини про знищення батареї в Курську вдарили по світовій сцені, як ударна хвиля. Розвідувальні звіти НАТО вихваляли це як підручний випадок асиметричної війни. С Ш А, бачачи приголомшливу ефективність власних систем України, прискорили новий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів доларів спеціально для технології дронів. Російсько-північно-корейський альянс, колись джерело сили, став джерелом звинувачень. Москва була в люті, що її дороге обладнання було втрачено. Пхеньян був приниженим, що його елітні оператори дронів були так ретельно переграні. Тріщини в нерозривному партнерстві почали виявлятися. Але найжорстокішу історію розповіли цифри. Давайте подивимося на фінальний баланс для операції «Привидний рій». Інвестиції України – приблизно двісті тисяч доларів на весь пакет дронів та підтримуючу місію. Втрати Росії – щонайменше дві пускові установки С чотириста та їхні ракетні комплекти, дві установки «Панцир» С один, один радар «Небо» у командно-контрольному бункері, загалом приблизно триста мільйонів знищеного обладнання. Це ще до розрахунку стратегічної вартості втрати основного хабу протиповітряна оборона для всього сектора. Рентабельність інвестицій для України була приголомшливою вісімсот до один. Навіть найкращий хедж-фонд на Уолл-стріт не міг би доставити такі доходи, і це був стратегічний мат, доставлений за ціну заміського будинку. Ця подія довела нову незаперечну реальність сучасного конфлікту. Інновації тепер є більш цінними, ніж інвентар. Переможець більше не є стороною з найбільшою, найдорожчою зброєю, а стороною з найблискучішими, найсміливішими ідеями. Якщо ви вірите, що винахідливість є найкращою зброєю в сучасній війні, натисніть кнопку «Подобається». Поділіться цим відео, щоб показати іншим, як поле бою змінюється, і обов'язково підпишіться, тому що ми розбираємо ці неймовірні тактичні ігри щотижня.